Sehen wir
Ми бачимо спробу вести війну на виснаження.
das eine, Kräfte zurückzunehmen.
Навіть якщо Покровськ впаде, не слід очікувати, що тисячі українських солдатів опиняться в оточенні.
Das heißt, auch wenn die Stadt fallen würde, nicht zu erwarten, dass tausende ukrainische Soldaten sechs Monate später nach der genau an derselben Stelle wie damals die Biden-Administration
Через шість місяців після інавгурації президент Трамп перебуває у такому ж становищі, як тоді адміністрація Байдена. Вважається, що Росія веде цю війну проти України сама, але вона діє разом зі своїми союзниками.
alleine gegen die allein, sondern scheint
І, на жаль, здається, ці союзники часто надійніші, ніж західні союзники України.
diese
Тому все залежатиме від того, чи справді Трамп втілить свої заяви у дії.
Herr äh, Reisner, äh, die russischen äh, Truppen rücken äh, weiter vor.
Пане Райснер, російські війська продовжують просуватися далі.
Halten Sie die, äh, diese russische Sommeroffensive aus militärischer Sicht äh, für erfolgreich?
Чи вважаєте ви цей російський літній наступ з військової точки зору успішним?
Dazu müssen wir ganz kurz uns überlegen, wie wir diesen Erfolg
Для цього нам потрібно поміркувати, що саме визначати як успіх.
Das hängt natürlich von der Art und Weise ab, wie diese Sommeroffensive vorgegangen ist.
Багато хто не розуміє, що це російський наступ націлений на виснаження супротивника.
Viele nicht verstehen ist, dass die Theorie der Russen eine ist, die quasi auf den Abnutzungseffekt abzielt.
Тобто російська сторона намагається вимотати українські збройні сили, щоб вони не могли більше чинити опір.
Das heißt, man versucht von russischer Seite, die ukrainischen Streitkräfte der Offensive so abzunutzen, dass sie nicht mehr in der Lage sind,
І цей наступ, як він виглядає, дотримується цього принципу. А це означає, що він відбувається дуже повільно, але потребує великих ресурсів.
Das ist ganz wichtig für die Definition, warum den Ausführungen und entsprechend immer wieder neue Kräfte die sie aus ihrem Repertoire, im Reservoir
Росіяни просуваються насамперед через те, що їм вдається постійно протиставляти виснаженим українським військам нові сили, які вони черпають з резервів. А це означає, що ініціатива та імпульс зараз у російської сторони.
die Initiative und das Momentum auf der russischen Seite sich im Moment befindet.
Zum Beispiel meldete die Ukraine auch äh, Geländegewinne in der Region Sumy äh, und konnte die Offensive dort gestoppt werden.
Як ви оцінюєте дії Зе Ес У? Чи вдається їм зупинити наступ? Наприклад, Україна повідомляла про звільнення території на Сумщині. Президент Путін публічно підкреслював свій інтерес до цього регіону.
Präsident Putin zum Beispiel hatte öffentlich sein Interesse an dieser äh, Regi- äh, Region betont.
Ja, dazu muss man auch wieder sicher ansehen, wie beide Seiten diese Art der Kriegsführung fahren.
Тут знову треба подивитися, як обидві сторони ведуть цю війну.
Das heißt, auf der russischen Seite sehen wir eben diesen Versuch des Abnutzungskrieges eine, aber gleichzeitig auch den Versuch, die ukrainischen Verbände, die zunehmend ausgedehnt sind, zu überdehnen.
Тобто з російського боку ми бачимо спробу вести війну на виснаження з одного боку, а з іншого боку бачимо спробу розтягнути українські війська по всій дуже довгій лінії фронту.
Das heißt, wir sehen gesamten Frontbogen, der ja sehr, sehr lang ist, von diesen Ausdehnungen, die Russen drei Dinge tun.
Більшість людей не мають уявлення про ці масштаби. По-перше, росіяни намагаються скувати українські сили на півночі, в районі Сум та Харкова, те саме на півдні до Запоріжжя.
Das eine ist der Versuch im Norden bei Sumi und Kharkiv, die ukrainischen Kräfte auch im Süden bei Saporischschja, während sie im Zentralraum sukzessiv quasi Warum sind diese Bindungsangriffe wichtig?
Тоді як у центральній частині фронту вони намагаються чинити масований тиск. Ми вже бачили щось подібне і минулого року.
Den Ukrainern es von dort Kräfte abzuziehen, die sie aus dem Zentralraum einsetzen.
На той час українцям вдалося послабити тиск росіян у центральній частині країни, бо несподіваний наступ під Курськом змусив росіян перекинути сили туди.
Etwas Ähnliches haben wir gesehen auch letztes Jahr bereits. Damals ist es den Ukrainern gelungen, den Druck der Russen im Zentralraum deswegen zu verringern, weil durch die überraschende Offensive bei Kursk die Russen gezwungen waren, Kräfte zu verschieben.
Таким чином, Україні вдалося стримати російську літню наступальну операцію. А після зимового періоду цього року росіяни знову почали у тому ж місці, що й минулого року.
Es hat also gedauert, bis das wieder organisiert wurde. Damit gelingt es, ist es damals den Ukrainern gelungen, sehr klar diese russische Sommeroffensive, die letztes Jahr Bereits in Zielfolge, so die
І вони намагатимуться досягти того, чого вони не досягли минулого року. Однак зараз ми бачимо, що тиск на Україну все більше посилюється і що виснажені війська ледь стримують росіян.
nach der Phase des Winters und die Russen, während das passiert, gerade wenn wir die lokalen Kräfte der Ukraine taktische Erfolge sind.
Це оперативний рівень цієї війни. Те, що ви щойно згадали, це локальні тактичні успіхи України.
Die sind zwar jetzt unmittelbar am Raum Sumy durchaus wichtig und notwendig und zeigen, dass die Ukraine sehr wohl durch Gegenangriffe die Russen grundsätzlich auch regional begrenzt stoppen kann.
Вони важливі та необхідні і свідчать, що Україна в принципі здатна за допомогою контратак зупинити росіян.
Aber der Erfolg zum Beispiel auf Seite im Raum Sumy ändert aber nichts an der Situation, zum Beispiel Mittelabschnitt zwischen der und Pokrovsk, wo sich die Situation weiter zuspitzt.
Але локальний успіх у районі Сум нічого не змінює. Наприклад, на ділянці між Покровськом та Куп'янськом, де ситуація продовжує загострюватись.
Ja, ich möchte auch äh, über die Lage in Pokrovsk äh, sprechen.
Наскільки критична ситуація у Покровську для української армії?
Wie kritisch ist die Situation äh, der ukrainischen Armee dort? Äh, erwarten Sie einen unmittelbaren Abzug der Truppen oder ist die Entwicklung dort noch nicht so ab absehbar?
Чи очікуєте ви негайного виведення військ, чи розвиток подій там поки що не передбачуваний?
Nun, wir haben jetzt mittlerweile das vierte Jahr des Krieges und wir haben also anhand von einigen Städten in der Vergangenheit gesehen, wie die russischen Offensiven ablaufen, wie die Ukraine versuchen,
Ми на четвертому році війни, і на прикладі деяких міст у минулому ми бачили, як проходять російські наступальні операції, як Україна намагається їм протидіяти і як зрештою складається ситуація.
wie am Ende die Situation sich dann tatsächlich darstellt. Und wir haben also immer gesehen, dann, wenn die Ukraine Signifikanz zum Beispiel Unterstützungsleistung bekommen hat, in der Lage war, eine Situation am Schlachtfeld durchaus in einer Art und Weise zu verändern, dass es ihr gelungen ist, die Russen aufzuhalten.
Ми бачили, що коли Україна отримувала значну підтримку від Заходу, вона була в змозі змінити ситуацію на полі бою таким чином, що їй вдавалося зупинити росіян. Але коли Україна не отримувала цієї допомоги або не могла сама мобілізувати ресурси, то рано чи пізно результат був один і той самий – втрата територій.
Wenn es aber nicht dazu gekommen ist, dass die Ukraine diese Hilfsmittel bekommen hat oder dass sie selbst nicht in der Lage war, Ressourcen aufzubringen, dann war das Ergebnis über kurz oder lang, dass die Kämpfe auch Es gibt es hier einige bekannte Beispiele, Sie an Mariupol, eingekesselt war, ja, im Wesentlichen.
Згадайте, наприклад, оточений Маріуполь, або бої за Бахмут, наприклад. Згадайте Вугледар.
Und alle dann auch von momentan spitzt sich die Situation vor allem in Pokrovsk und in Konstantinivka zu.
Але згадайте й успіхи України у Харкові та Херсоні. Якщо ми зараз подивимося на ситуацію в Покровську, то, на жаль, треба сказати, що ми бачимо багато ознак, які вказують на те, що якщо не буде значної підтримки чи зміни ситуації на фронті, то рано чи пізно Покровськ впаде.
Wir haben zum Beispiel die Situation, dass steht Chasiv Yar theoretisch bis zuletzt begonnen worden sind, ohne dass das in der Öffentlichkeit groß und breit diskutiert worden ist. Ja, Chasiv Yar war letztes Jahr noch ein großes Thema.
І не лише Покровськ, загалом п'ять міст, які перебувають під тиском, ще Куп'янськ, Сіверськ, Константинівка, Новопавлівка.
Mittlerweile hat sich die Aufmerksamkeit schon verschoben in die Das heißt, wir sehen, dass sich hier die Situation von Stunde zu Stunde verschlechtert.
Але гарна новина, на мій погляд, полягає в тому, що, як заявило Вище командування Збройних сил України, робляться спроби вести мобільну оборону, щоб не утримувати територію із запеклістю та завзятістю, як це було в Бахмуті, а реагувати на російські атаки якомога ефективніше.
Die gute Nachricht aus meiner Sicht ist trotzdem, das hat ja auch der Oberkommandeur der Streitkräfte gesagt, dass sie versuchen, eine bewegliche Verteidigung zu führen, das heißt nicht zur Verfolgung vermissen, Gelände festzuhalten, wie das in Bachmut der Fall war, sondern so gut wie möglich zu reagieren auf die russischen Angriffe.
І ми бачимо це, наприклад, у Покровську. Українцям добре вдається структуровано відводити свої сили, навіть незважаючи на масовані атаки з боку дронів.
Und wir sehen, dass zum Beispiel auch Pokrovsk, dass die Ukraine sehr wohl gelingt, strukturiert, auch wenn es unter massiven Von Drohnen stattfindet, Kräfte zurückzunehmen.
Це означає, що навіть якщо Покровськ впаде, не слід очікувати, що тисячі українських солдатів опиняться в оточенні.
Das heißt, es ist auch wenn die Stadt Pokrovsk fällt, nicht zu erwarten, dass Tausende ukrainische Soldaten eingeschlossen werden.
Якщо реагувати з таким передбаченням, то можна утримувати територію якнайдовше, але не до останнього солдата.
Wenn man vorausschauend so reagiert, dass man so lange wie möglich Gelände hält, aber nicht bis zum letzten Mann.
Über das Ultimatum von Donald Trump, ja, besonders die letzte Update <laughs> äh, oder allgemein sein Eingreifen in die Situation.
Щодо ультиматуму Дональда Трампа і от нині вже скороченого дедлайну для виконання його вимог. Чи мала ця спроба втручання якийсь вплив на події на фронті?
Äh, gibt es einige Auswirkungen aus, auf das An der Front.
Ja, hier ist entscheidend, was wir gerade besprochen haben, war vorhin die
Ми тільки-но говорили про оперативний рівень, а це питання щодо стратегічного рівня війни, і для України тут є кілька викликів.
Das, was jetzt zu betrachten wäre, wäre die strategische, strategische Ebene und für die Ukraine gibt es mehrere Herausforderungen.
З одного боку, це масовані російські авіаудари, які посилюються щодня.
Einerseits sind das die massiven russischen Luftangriffe, die von Tag zu Tag zunehmen.
І це означає, що Україна змушена задіювати більше оборонних систем, щоб якось протистояти цим ударам.
Das bedeutet, dass die Ukraine gefordert ist, mehr an defensiven Waffensystemen aufzunehmen, also hier was entgegenzusetzen.
І тут у гру вступають помічники України, такі як, наприклад, президент США, який оголосив, що в Україну буде поставлено додаткові системи «Петріот».
Und hier kommen natürlich die Unterstützer ins Spiel, wie zum Beispiel konkret der U S-Präsident, der angekündigt hat, dass weitere Patriot-Systeme in die Ukraine geliefert werden.
Але «Петріот» – це лише відповідь на загрозу з боку крилатих та балістичних ракет. «Петріот» не допоможе проти сотень безпілотників.
Achtung, Patriot ist nur eine Antwort auf die Bedrohung von Waffen Raketen.
Для цього потрібні інші системи та рішення, які Україна реалізує самостійно.
Das ist eine Antwort auf die Bedrohung durch diese vielen Welche Antwort das ist unter anderem andere Systeme
Тому вона намагається збивати ці дрони за допомогою дронів-перехоплювачів. Але до цього додається фундаментальне питання.
also versuchen,
Якщо ситуація на оперативному рівні погіршуватиметься, що необхідно зробити на стратегічному рівні, щоб надати Україні відповідну підтримку?
Aber dazu kommt aber die grundsätzliche Frage, wenn sich die Situation weiter verschlechtert auf der operativen Ebene, was wäre notwendig auf der strategischen zu tun, um die Ukraine zu Hier ist interessant, dass Trump hier so ein Ultimatum von fünfundvierzig Tagen, so wie er gesagt hat, heruntergesetzt hat, auf zwölf Tage.
І тут з'являється Трамп, який скоротив ультиматум із п'ятдесяти днів, як він сам сказав, до десяти-дванадцяти днів. Але найважливіше, і ми це знаємо, що зрештою заяви Трампа мають бути підкріплені жорсткими, видимими та вимірюваними заходами, інакше вони залишаються лише погрозами.
Aber das Entscheidende ist, das wissen wir in einer Möglichkeit, diese Aussagen
Термін закінчується, а результату немає. І тоді ми отримаємо саме те, про що росіяни нам увесь час зі сміхом кажуть.
durch klare, sichtbare, sich in messbaren Ergebnissen tatsächlich auch darstellbaren Maßnahmen müssen jetzt lassen.
Так, так, ми вже чули про ультиматуми на сто днів, на п'ятдесят днів, нічого не станеться.
Das heißt, wenn es nur bei der Drohung bleibt und nichts dabei und es kommt zu keinem Ergebnis, dann haben wir genau das, was die Russen uns ja die ganze Zeit Im Herbst zweiundzwanzig nach den Erfolgen der Ukraine bei Kiew, Kharkiv und Cherson, wo wir wissen, dass damals die Russen überlegt haben, taktische Waffen die U S A dann das war also auch Vermittlung des Chinesen, es geschafft haben, die Situation entschärfen.
І тому все залежатиме від того, чи справді Трамп втілить свої заяви у дії. Але ми маємо враховувати один складний момент. У ході війни було два моменти, коли ситуація дійсно різко загострилася. Один з них був восени дві тисячі двадцять другого року, після успіхів України під Києвом, Харковом та Херсоном, коли, як ми знаємо, росіяни розглядали можливість застосування тактичної ядерної зброї, а США, зокрема завдяки посередництву Китаю та Індії, зуміли розрядити ситуацію.
Damals haben die Verteidigungsminister miteinander telefoniert, Generalchef
Тоді міністри оборони та начальники генеральних штабів поговорили телефоном.
So, das heißt, man sieht, dass die Biden-Administration, der U S-Präsident damals sehr vorsichtig im Risikomanagement war.
Тобто видно, що адміністрація Байдена, президента США на той момент, була дуже обережна в управлінні ризиками, щоб уникнути ескалації.
Dass man also erkannt die U S A nicht bereit ist, bis zum Äußersten zu gehen, um eine Eskalation zu vermeiden.
Ми пережили ще один такий момент.
Wir haben noch eine zweite Situation erlebt, war das am Ende der Biden-Administration.
Це було наприкінці роботи адміністрації Байдена. Українські війська перебували у районі Курська, вони ще контролювали місто Суджа.
Sie sich erinnern können, da war die Diskussion, die ukrainischen Truppen standen Kursk, sie hatten noch in Russland Sudzha im Besitz.
І питання для американської адміністрації полягало в тому, як ми можемо підтримати Україну, щоб вона, можливо, вже за президента Трампа та вимушених переговорів могла якомога довше утримувати цю територію, щоб мати свого роду козир на перемовинах.
Und die Frage war, wie können wir die Ukraine unterstützen, damit sie möglicherweise bei einer Präsidentschaft Trump und gezwungenen Verhandlungen so lange wie möglich äh, tatsächlich halten kann, um eine Art Faustpfand bei den Verhandlungen zu haben. Also so Prinzip war die Idee, russisches Territorium gegen ukrainisches Territorium.
Тобто ідея полягала в обміні російської території на українську. І тоді адміністрація Байдена дозволила використання американських систем озброєння дальньої дії.
Und damals hat die Biden-Administration es erlaubt, weitere Waffensystemen, aber auch alliierten Waffensystemen,
Aber nicht lange, nicht, nicht, nicht zu lang.
Але недовго.
Genau, Zuzulassen.
Ja.
Wir haben, wir haben im Prinzip genau eine gewisse delizierte Anzahl von Angriffen gesehen.
Ми бачили, в принципі, невелику кількість атак по чітко визначених цілях.
Wir haben die Angriffe gesehen auf den Hauptbefehlsstand der russischen Truppen, der Gruppierung See Wir haben gesehen einen Angriff auf einen wichtigen Logistikknotenpunkt und Munitionslieferung.
Ми побачили атаки на головний командний пункт російських військ північного угруповання, важливий логістичний вузол і склад боєприпасів. І ми бачили атаку на важливу авіабазу, з якої злітають бойові літаки, завантажені бомбами.
Und wir haben gesehen einen Angriff auf eine wichtige Luftwaffenstützpunkt, was die Kampfflugzeuge starten, die diese Gleitbomben haben.
В результаті ситуація знову загострилася.
Und das Ergebnis war, dass sich wieder eine verschärfte Situation haben.
Чому? Росіяни використали ракету середньої дальності «Орєшнік» насамперед як послання європейцям.
Warum? Die Russen haben Mittelstreckenraketen Oreshnik eingesetzt, als Botschaft an die Europäer, im Sinne von, wir können das tun und ihr könnt euch dagegen wehren.
Мовляв, ми можемо це робити, а ви не можете нам протидіяти. Було кілька атак і в гібридному просторі, і знову міністри оборони та начальники генеральних штабів зателефонували один одному, і, як ви знаєте, більше не було атак на російську територію з використанням американських систем озброєння чи інших систем озброєння союзників України.
Und es gab mehrere Angriffe im hybriden Raum und wieder haben die Verteidigungsminister und die Generalstäbe telefoniert und wie Sie wissen, kam es dann zu keinen weiteren Angriffen auf russisches Territorium mit amerikanischen Waffensystemen oder alliierten Waffensystemen. Die ukrainischen Angriffe sind weitergegangen, aber diese Einsätze haben so schlagartig aufgehört.
Українські атаки тривали за допомогою дронів, але ці операції раптово припинилися.
Und auch hier sehen wir wieder, die U S-Administration hat es auch im Risikomanagement versucht, so überlegt zu handeln, aber keine Eskalation zu provozieren.
І тут ми знову бачимо, що адміністрація США у межах управління ризиками намагалася діяти обдумано, не провокуючи ескалацію. І, на мій погляд, нині через шість місяців після інавгурації президент Трамп перебуває у такому ж становищі, як тоді адміністрація Байдена.
Und aus meiner Sicht ist Präsident Trump jetzt, sechs Monate später nach der Inauguration, genau an derselben Stelle wie damals die Biden-Administration ist.
Він стоїть перед дилемою: росіяни не роблять того, чого я хочу.
Also da steht es auch vor dem Dilemma, die Russen tun nicht das, was ich möchte.
Я можу ескалювати ситуацію, але я маю усвідомлювати, які дії у відповідь це може викликати.
Ich kann die Situation eskalieren, aber ich muss mir bewusst sein, was das möglicherweise für Gegenreaktionen auslöst. Und das ist die Situation, die wir jetzt erleben.
І ніхто не може вам сказати, чим це насправді закінчиться, чи американці готові піти на цей ризик чи ні, і які наслідки це матиме для російської сторони.
Und niemand kann Ihnen sagen, wie das tatsächlich ausgehen wird, ob die Amerikaner bereit sind, dieses Risiko oder nicht und was für Konsequenzen das dann von russischer Seite hat.
Aber er hat schon äh, zehn Patriot-Systeme äh, versprochen.
Але він пообіцяв десять систем «Петріот».
Genau, aber man muss aufpassen. Das eine sind Defensivwaffensysteme, die aus meiner Sicht überhaupt nicht zu diskutieren sind.
Вірно, але це оборонні системи озброєння, які, на мій погляд, взагалі не підлягають обговоренню, бо йдеться про системи, які діють на території України та допомагають Україні відбивати ці атаки.
Da geht es um Systeme, die auf dem Territorium der Ukraine wirken und helfen der Ukraine, das Angriffe abzuwehren. Und das andere sind offensive Waffensysteme.
А що буде з наступальними системами, які здатні діяти з території України по території Росії, теоретично дістаючи навіть до Москви?
Es geht um Waffensysteme, die theoretisch oder auch praktisch in der Lage sind, aus dem ukrainischen Territorium heraus auf russischem Territorium zu wirken, nach Moskau theoretisch.
Це, звісно, зовсім інший підхід.
Ja. Und das ist natürlich eine ganz andere Herangehensweise.
Питання тепер у тому, як Трамп вчинить у цій ситуації.
Das die folgen lassen, Ultimatums Eines muss uns klar sein, wenn das Ultimatum wieder verstreicht und keine Handlungen, die sich tatsächlich messbare Ergebnisse umsetzen lassen, also wenn die Russen diesen Druck nicht spüren, dann werden die Russen genau dort weitermachen, wo sie jetzt sind.
Чи будуть його слова, його ультиматуми підкріплені справами? Одне має бути зрозумілим: якщо термін знову спливе, а заходи, які можна було б втілити в життя та отримати вимірні результати, не будуть вжиті, тобто якщо росіяни не відчують цього тиску, то вони продовжуватимуть діяти так само, як і зараз, коли у них не буде жодного бажання навіть розпочинати серйозні переговори з Україною.
Sie werden keinerlei Lust haben, Weise ernsthafte Verhandlungen mit der Ukraine zu betreiben.
Äh, und zurück äh, zu Russland, aber auch in diese äh, Richtung strategisch.
Повернімося до Росії.
Von welchen Ländern erhält äh, Russland entscheidende Unterstützung äh, im
Від яких країн Р Ф одержує вирішальну підтримку у війні проти України?
Ja.
Krieg gegen äh, die Ukraine?
Без чиєї допомоги Росія не змогла б вести цю війну?
Ohne dessen Hilfe wäre also Russland nicht in der Lage, diesen Zu führen.
Genau, Sie sprechen eine ganz entscheidende Denn es wird aus meiner Sicht verstanden.
Ви згадали дуже важливий момент. На мою думку, часто неправильно вважається, що Росія веде цю війну проти України сама, але вона діє разом зі своїми союзниками.
Es ist nicht so, dass Russland alleine Krieg Ukraine, Nein, sie
І, на жаль, здається, ці союзники часто надійніші, ніж західні союзники України.
ist da eine Schweiz, ja, das
Я завжди порівнював це з боксерським матчем.
ja. Ich vergleiche das immer mit einem Boxkampf.
Уявіть собі двох боксерів. Російський боксер проти українського.
Sie haben das Bild von zwei Boxern vor sich, ähm, Boxer gegen den ukrainischen Gong ertönt, die Runde ist vorbei und beide gehen zurück in das Eck des Rings.
І коли звучить гонг, раунд закінчується, і обидва суперники повертаються кожен у свій кут рингу. Там на них чекають тренери та вболівальники, і ми бачимо з української сторони європейців.
Da warten auf sie dort Trainer und wir sehen, dass auf der einen Seite, auf der ukrainischen Seite die Europäer sind, die viele gute Ideen haben, aber nicht Wir sehen auf der anderen Seite die Amerikaner, die offensichtlich zunehmend die Lust verlieren, dem Spiel beizuwohnen.
І що, скільки добрих ідей у них в запасі? Ми бачимо американців, які, очевидно, дедалі більше втрачають бажання брати участь у цьому поєдинку. З іншого боку, коли російський боксер йде у свій кут рингу, він знаходить там китайців, які його підтримують.
Auf der anderen Seite, wenn der Russe in seinen das Ring geht, dann findet er dort Chinesen, die ihn unterstützen.
Ще Північну Корею та Іран, які його підтримують.
Er findet dort Nordkoreaner, die ihn unterstützen.
І ще там є Індія.
Er findet dort Iraner, die ihn unterstützen.
Можна, звичайно, насміхатися, мовляв, та що там Північна Корея?
Er findet dort Inder, die ihn unterstützen.
Але Північна Корея поставила Росії дванадцять мільйонів артилерійських снарядів.
Das macht aber einen Unterschied. Sich genau ansehen, da kann man natürlich schmunzeln und sagen, naja, Nordkorea, Nordkorea hat den Russen zwölf Millionen Artilleriegranaten geliefert.
Це величезна кількість порівняно з тим, що Захід поставив Україні. Щодо Китаю, то ми знаємо, що Китай виробляє компоненти, які встановлюються у дрони, які практично щодня атакують Україну.
Das ist eine enorme Zahl im Vergleich zu dem, was der Westen der Ukraine geliefert hat.
Це можна навіть прочитати на заводській етикетці.
Zum Beispiel wissen wir, dass China Bauteile fertigt, die quasi in den Drohnen verbaut werden, die quasi täglich die Ukraine angreifen.
Наприклад, одне з найбільш смертоносних озброєнь у цій війні – дрони на оптоволокні.
Das kann man sogar an den Typenschildern ablesen.
Тож машини, за допомогою яких оптоволокно намотується на котушки, поставляються з Китаю, і Китай виробляє ці котушки спеціально для поставок у Росію.
Wir wissen auch, dass zum Beispiel einer der tödlichsten Waffen momentan im Krieg, nämlich diese Glasfaser Drohnen, Wickelmaschinen aus China kommen, mit denen diese Glasfaserdrohnen gewickelt werden, beziehungsweise dass China sogar diese Spulen produziert und sie dann liefert.
Північнокорейці постачають ракети і боєприпаси, а Індія дешево купує російську сировину і потім перепродає її через посередників. Якщо придивитися уважно, то можна побачити, що й частина європейських країн, незважаючи на санкції, як і раніше, користуються російською сировиною.
Die europäischen Staaten nach wie vor trotz der Sanktionspakete sich immer noch an russischen Rohstoffen im Prinzip laben.
І саме це, зрештою, дає сьогоднішній підсумок.
Und genau das ist das Ergebnis am Ende des Tages, dass zwar die russische Wirtschaft sehr wohl leidet unter diesen Sanktionen, aber eben nur langsam im Vergleich zu dem, was notwendig wäre, um den Druck auf die Ukraine Streitkräfte am Ende des Tages auf der vermindern.
Хоча російська економіка справді страждає від цих санкцій, але недостатньо порівняно з тим, що необхідно для того, щоб послабити тиск на українські збройні сили на полі бою. І тут у гру вступає Трамп, який через шість місяців констатує: очевидно, що Путін не хоче вести зі мною переговори, або він поводиться вперто.
Und da kommt jetzt der nach sechs Monaten feststellt, offensichtlich der stur, und da wird alles abhängen, was jetzt gemacht wird, um diese Worte.
І тепер усе залежатиме від того, що буде зроблено насправді, щоб ці слова підкріпити справами.